Свята Луція, в годину випробування ти вибрала позбавлення очей, замість того, щоб зректися Христа і втратити свою душу. Але Бог чудесним чином відновив їх тобі, нагороду за мужність і непохитну віру, і зробив тебе покровителькою очних хвороб. Тут подаємо намір. О чудова свята Луціє, я прошу тебе захистити мій зір і повернути здоров'я моїм очам. Будь ласка, допоможи мені зберегти мою здатність бачити, щоб мої очі могли милуватися красою творіння, блиском сонця, барвами квітів і посмішками дітей. Також врятуй від плями очі моєї душі, мою віру, яка веде мене до Бога, дозволяє пізнати Його, зрозуміти Його вчення і помітити Його любов до мене. І нехай я ніколи не зійду зі шляху, що веде туди, де ти, свята Луціє, оточена ангелами та іншими святими. Свята Луціє, стережи мої очі і мою віру. Амінь.